Я дома, по-домашньому. Сьогодні находилася багатенько. Не знаю, як завтра моя спина себе поведе. Час обіду, якщо можна так сказати. У мене вже таке було один раз, коли я на карніворі, що зовсім мені їсти не хочеться. Але їсти треба. У мене, як завжди, яловиче м'ясо. Зараз покажу, воно в мультиварці. Готувалося воно в мене вночі. От, бачите, я зараз тільки поставила на підігрів. Таке м'яско добреньке, і я хочу напитися цього бульйончику гаряченького. От, дістала два шматка, більше готувала, але буде на потім. Подивіться, які в мене конвалії. Не знаю, чи ви бачили вже це відео, чи ні. От, тому що я зробила відео, побачите мене з конваліями. Так, такий бульйончик, бачите, темненький, не такий, як був ті рази, тому що я додавала спеції. Вичитала, що можна додати і прованські трави. От, ото я додавала прованські трави, і ще якісь в мене були. І яйця відварила три. Ну, не знаю, скільки подужаю. От. Ну, чесно кажучи, нема апетиту, нема. От. Не знаю, з чим то пов'язано. Ну, повторююсь, що вже так в мене було один раз. От, ну, гадаю, що, як кажуть, апетит приходить під час їжі. Без ножичка, без ножичка, критиканти. Смачне, смачне м'ясо. Щоб худнути, треба їсти. Так що, який гарний бульйончик, правда? Безподобний. Чому я раніше не робила собі, не варила такі бульйони, не пила? А вчора з сином говорила, він каже: мама, добав собі бульйони. Я кажу: Андрій, я <laughs> вже добавила без твоїх порад. От. Можливо, закінчиться цей місяць того карнівору, такого м'ясного суто яловичини. І перейду на карнівор рибний. Ну, буде видно. Друзі, усім здоров'я міцного, щастя і мирного неба нам усім над головами. Щасти в усьому. А я жую. Направду вам кажу, на вулиці тепліше, ніж в мене в хаті. Пішла їжа, пішла, це добре. А обід мій сьогодні в 16:27. Ого!